Для таких дівчаток, невеличких і ніжних, білявеньких із голубими очима, з рум'янцями на щоках і соромливим поглядом, з мелодійним голосом і довгими віями, для таких хороших-хороших дівчаток наші поети хороші-хороші вірші пишуть. Сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі. Вчилися вони, ці дівчатка, в радянських школах, кінчали десятилітки, йшли до вишів, мріяли бути лікарями, інженерами, педагогами, агрономами. Зимою вони сиділи за книжками, чи то по окремих квартирах у тата з мамою, чи то по гуртожитках, похапцем бігаючи до кіно та до театру. А влітку, склавши іспити, їхали трохи стомлені й блідуваті на села. Там у них червонішали знову щоки, блиском бралися очі. І яких же ж вони пісень співали, сидячи в човнах на прозорих річках радянської своєї батьківщини або під вербами понад задумливими ставками колгоспними. Хороші, хороші дівчатка. Майбутні матері майбутніх онуків і правнуків наших. І от війна. І от ворог плюндрує землю у коханої батьківщини. Тоді ці дівчатка складають книжки в шухляди, стьожки в коробочки, підстригають довгі чудесні коси, вішають у шафи шовкові барвисті сукні, одягають ватянки та бушлати і йдуть до військового комісаріату. Запиши добровольцем! Я йду захищати свою радянську батьківщину, як солдат! Тисячі, тисячі, десятки, сотні тисяч наших хороших-хороших дівчаток, голубооких і ніжних. І вони тепер солдати і командири, лейтенанти, капітани і майори, льотчики і зенітники, гармаші і розвідники, снайпери і кавалеристи, аеростатниці і медсестри. І от перед вами аеростатник, командир поста. Вона ж така, як і студенткою хімічного інституту була, голубоока із довгими віями. Тільки не пальто на ній з котиковим коміром, а сіра шинель солдатська, і не черевики на ній модельні, а начищені до блиску солдатські чобітки. На її ніжних плечах не лисяча горжетка, а зелені погони з трьома червоними нашивками. Сержант, командир поста, номер отдельного отряда аэростатов заграждения. Вона б уже була хіміком, бо пішла вона захищати батьківщину з другого курсу хімічного інституту. І вже 3 роки в армії, і ловила б вона тепер які-небудь, може, гази від коксових печей, а тепер вона солдат, командир поста, аеростатник, і ловить німецьких хижаків, що смертоносними бомбами летять нищити прекрасні города нашої прекрасної батьківщини.
І вона горда з того. Вона горда, бо вона на бойовім посту. Вона не дає фашистському стерв'ятникові зруйнувати її город і її виш. І вона знає, що закінчиться війна, і вона повернеться додому. Вона знову буде студенткою хімічного інституту. І, закінчивши його, буде інженером-хіміком, бо хімію вона дуже любить. А тепер вона щоночі, пославши свій аеростат високо-високо вгору, стежить за ним, до апаратури придивляючись та прислухаючись, стежить і ловить летючого ворога. І вона таки його піймала. Коли в травні 1944 року табун юнкерсів, фокке-вульфів, хейнкелів та іншого фашистського стального гайвороня налетів на Київ та його пригороди, її аеростат був високо-високо вгорі. Висіли сліпучі ліхтарі, били зенітки й кулемети, трасуючі кулі простягали до неба золоті шнури. Матері з дітьми ховалися по бомбосховищах, а голубоока дівчина, командир поста, стояла біля своєї лебідки і стежила, стежила, стежила. Раптом ривок, зірвалася лебідка з місця і поїхала. І, може б, довго вона їхала, якби не зачепилася за естакаду. Трос обірвано, він почав падати. Аеростат зірвався, а на другий день недалечко від отряду знайшли розтрощеного Хейнкеля, а на гвинті в нього намотаний трос, а під його уламками трупи фашистських загарбників. Хороша-хороша голубоока дівчина впіймала хижака. Чому ж їй не пишатися? Чому ж їй не радіти? Вона захистила свою землю, свою батьківщину. І тепер для неї поети інші вірші пишуть. Для такого молодця і погони до лиця. До лиця хорошої-хорошої дівчини, голубоокої і ніжної.